Часте запитання на позицію JavaScript розробника є запитання про те, що таке чиста функція. Отже, чиста функція — це функція, яка при однакових аргументах завжди повертає однаковий результат. А якщо ми подивимось на ось цю функцію, вона працює тільки з A і B, і вона працює з константою C, яка знаходиться всередині функції. І якщо ми будемо передавати сюди однакові аргументи, результат завжди буде однаковий. А якщо ми, наприклад, зробимо ось так, створимо змінну b і будемо брати її з замкнення. Ця функція вже не буде вважатися чистою, тому що якщо в нас поміняється наша змінна, результат буде інший, навіть при тому, що в нас аргумент А буде завжди однаковий. Також, якщо функція взаємодіє з чимось стороннім чи змінює щось стороннє, вона також не вважається чистою. Банально, якщо ми тут робимо H T T P запит, ця функція не може вважатися чистою.